Кожна середа в Білгород-Дністровській міській багатопрофільній лікарні – день здачі донорської крові. Донорство – це добровільний акт. Стати донором може кожна людина від 18 років, яка не має медичних протипоказань, серед яких хронічні та інфекційні захворювання та низька вага. Перед здачею обов'язково аналіз крові на інфекційні захворювання з визначенням групи та резусу. Далі теплий солодкий чай з печивом і обмін думками, чому ж так важливо здавати кров.
Потому что это надо, это полезно для себя самой и вообще это нужно для нашей страны, нужно очень даже. Сдавать кровь для того, чтобы можно было помочь кому-то другому.
Перший досвід донації в цей день отримала Олеся.
Прийшла сьогодні здавати кров, потрібно пацієнту, але раніше були такі думки, що потрібно прийти, здати, але знаєте, в ці суматохи то часу не вистачає, то страшно. <laughs> Сьогодні також страшно, але треба. Я думаю, що після сьогоднішнього дня я стану донором і буду приходити здавати, тому що дійсно зараз це дуже необхідно.
Тобто ви на цьому не зупинитеся?
Ні, не зупинюся.
Ваша кров, як говорять трансфузіологи, може врятувати навіть не одне, а одразу три життя. З однієї дози крові у 450 грам, абсолютно безпечною, бо через 60 днів організм вже буде повністю відновлений, виготовляють три компоненти – плазму, еритроцитарні компоненти та тромбоцити. Три окремі порції, три життя. Маючи універсальну групу крові, першу, резус негативний, я є донором крові вже другий рік поспіль і завжди відгукуюся на запити від Білгород-Дністровського відділення трансфузіології. Адже колись, більше 20 років тому, саме така здача крові донорської врятувала і моє життя. Науково доведено, що у постійних донорів нижчий рівень холестерину, тому менша ймовірність серцево-судинних захворювань, інсультів та інфарктів. Ось так близько 30 хвилин вашого часу, витраченого як на саму здачу крові, так і оформлення, може врятувати не тільки чиєсь життя, а й корисне саме для вашого здоров'я. Як зазначила завідуюча відділенням трансфузіології Тамара Куртова, до здачі крові треба підходити виважено. Правильний харчовий раціон напередодні, не вживати алкоголь, легкий сніданок вранці. Якщо ж палите, утримайтесь хоча б на декілька годин до здачі. Здаєте вперше, обов'язково паспорт. Систематично 2-3 рази на рік ваші дані вже є. Регулярні донори також можуть отримати статус почесного донора України. Донація оплачується на сьогодні, це трохи більше, ніж 100 гривень компенсації, вихідний в день здачі та один день до щорічної відпустки. Долучайтеся, наважившись на донацію. Може, саме ваша кров буде відвоювати чиєсь життя. Кожен з вас може стати ланкою в стратегічному ланцюжку формування банку крові, як для цивільних потреб, так і для військових. Адже не забуваємо, що в країні триває війна. Наступний день здачі крові в відділенні трансфузіології – середа, 15 листопада з 8 години. Долучайтесь до донорського руху «Здай кров, збережи життя». Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.